Здорово, Цвик на Вознюка. І закидання. Влад Коцюба. Ну, щось може бути зараз. Здорово. Бугаєць з м'ячем. Ще одна спроба зробити хорошу атаку від Карса. Перевод на Федаса Артура. Добре, м'яч зберіг. І зараз під ним хтось має бути. Є Макар. Подачка. Трохи невдало. Цвик з м'ячем, зберіг м'яч, Вознюк, удар. Ще одна спроба. І знову невдало м'яч у Гулька Віталія. Відразу перевод на Вознюка Дмитра. Знову Карс з м'ячем. Хороше закидання, дуже хороший момент. Зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Боротьба. І що фіксує? Фіксує все-таки, що Жовклий порушив правила. Гулько. Здорово. Знову Макаренко водить м'яч. На Вознюка. Бугаєць. Дуже непогано. Бугаєць можна пробити. Невдало, на жаль. Може бути досить небезпечно. Корнин. Макаренко виграв м'яч. На жаль, далі нікого за ним не було. Міського з м'ячем. Удар дальній знову невдало, на жаль. Багато перепалок, але сподіваємося, все обійдеться без зайвих конфліктів. Міськов. Знову воротар Корнина рятує команду. Не доходить до нього передачі, на жаль. Знову хороша гра від Макаренка. Дуже здорово він зараз грає. В багатьох моментах нас виручив. Бугаєць. Дальній удар знову вище воріт. Єна Коцюба, Міськов. Лівою ногою видно було, що не його нога, і відповідно удар також не дуже якісний получився. Кидання буде робити Корнин. І закидання зараз штрафну. Бартес на місці. Вознюк. Міськов. Цвик. Вознюк знову досить непогано. Ну зараз удар. Знову не вдається пробити. Бугая з м'ячем. Ну, можна пробити. Знову вище.
І Бугаєць. Знову не вдалося забити гол. На жаль, ні. Фіксує головний арбітр гри рукою. Сачук. Простріл. Вознюк. Такі тривалі паузи, які взагалі не на користь нашій команді. Вкидання від Макаренка, Вознюк. Міського з м'ячем. Ну а зараз. Ай-яй-яй-яй-яй. Хаймець, Хаймець. Хаймець з м'ячем. На Вознюка. М'яч залишається у Карса. Знову дало підбирання, закидання в штрафну і ледве гравець Корнина не перевів м'яч у власні ворота. Контроль м'яча від Карса. Хаймець. Удар від Вознюка знову вище воріт. Знову Корнин з м'ячем. Контратака. Може бути небезпечно. Удар. На місці Гулько. Втрата. Цвик, Коцюба, Вознюк. Ой-ой-ой-ой-ой. Хаймець. Невдало. Зараз контратака Корнина. Зараз 3 в 2. Не дати, не дати пробити. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось те, про що ми говорили. Тікає Корнин чергову контратаку зараз. Гена з м'ячем. Ой-ой-ой-ой-ой, що зараз? 2-0. Максимально нелогічний рахунок.
Цвик на Хаймець Євген. Блокується удар, Вознюк. Прямісінько в руки голкіперу господарів поля. Гена шукає. Вознюк. Каравай. Ну, Зубарєв. Так. Один гол відіграє Карс. Зубарєв Павло забиває. Так, Паша шукає варіанти. Закидання. Сачук з м'ячем. Вознюк. Що буде зараз? Простріл. Йой-йой-йой. Ну, для чого простріл робити? Ну що ж це таке? Такий момент треба вирішувати. Дем'янчук. Закидання. Закидання. Ой-ой-ой. Дістається м'яча. Ще одна контратака Корнина. Ну, пора вже забрати м'яч. Та ні, це театральне училище, будь ласка. Сачук, не точно. Ой-ой-ой, не. Ай-яй-яй, не доходить м'яч до Коцюби. Закидання буде, ні? Макаренко, закидання м'яча. Прямісінько в руки воротарю Корнина. Пішли, пішли вперед. Жовклий. Гена шукає. Вознюк. Хаймець. Давай, Женя. Блокується. Хороший удар міг бути. Зубарєв. У, так, Зубарєв. 2-2. Останні секунди. 2-2, Зубарєв.
Вознюк. Подача. Макаренко. Наскільки близький був він до голу? Ні, не точно було. Контра від Корнина. Дем'янчук намагається стримати суперника. Подача. Гулько. Так. Бартез на місці.